По Київраді Андрій Странніков, що це просто бажання, оцей клінч і блокування роботи Київради, це бажання провести за будь-яку ціну ці вибори в районні ради, які не матимуть ніяких повноважень за нинішньої ситуації, поки вони не прописані ці повноваження, свідчить лише про те, що ви просто хочете зараз на хвилі вашого начебто якогось рейтингу збільшити своє представництво в органах місцевої влади. Ну, популізм та й годі. Ваш коментар.
Доброго вечора. <clears throat> Ну, пан Андрій трохи кривить душею, тому що закон був прийнятий, точніше не закон, а проект рішення Київрадою ще в минулому скликанні про те, що вибори повинні пройти двадцять сьомого березня. Ми всього-навсього вимагали того, щоб вони відбулися. І спочатку для цього була застосована така громадська організація, яка на чолі з наждаком, потім суддя Огурцов, і механізм зриву виборів відбувся. Далі в Київраді сила солідарності і пан Андрій на її чолі фракції, він відповідно так само почав красиво завуальовувати, що вони за вибори, вони загалом весь час підтримують вибори, але ми дуже добре це побачили тридцять першого числа, коли мер наклав вето. Тобто найбільша фракція, яка постійно заявляє про те, що вона підтримує вибори до райрад, фактично показала своє справжнє обличчя вже давно, але тридцять першого травня ми це зафіксували фактично юридично.
Ну, а ваша оцінка того, що буде далі? Ну, воно ж так не має працювати, коли Київська міська рада збирається на п'ятнадцять хвилин і не може там, от про бюджет ми зараз хочемо поговорити. Як, як місто, в якому там живе до п'яти мільйонів людей, може жити без чинного органу місцевого самоврядування, яким є міська рада? Навіть не говорю про, про районні ради.
Я повністю з вами згоден, і саме про це ми і спілкуємось, тому що е, найбільша фракція, яка є в Київраді, не розуміє того, що вони вже не є більшістю. Тобто вони так, вони найбільша фракція, але це тільки один момент, а далі їм потрібно розмовляти з усіма іншими фракціями і домовлятися, як ми спільно далі розвиваємо наше місто. Замість цього вони постійно намагаються продемонструвати, що вони є далі діючою більшістю і виключно, а, ну, фактично лобіювати власні інтереси, власні питання. І коли ми кілька разів вже демонстрували і пану меру, і найбільшій фракції, що якщо вони не слухають наші зауваження, вони не отримують голоси і в них немає більшості. Тільки після цього відбувалася розмова. Так не має бути. Шкода, що нам доводиться виховувати фактично найбільшу фракцію прямо в сесійній залі, тому що вони забули, що взагалі депутат повинен шукати компроміси, шукати, як е, донести максимально те, що, ну, для чого його обрав виборець і саме наш містян.
Дякую, пане Вадиме. Ви залишайтеся на зв'язку. Андрій Странніков вам заперечує.
Можна, да.
заперечує.
А, ну, величезна помилка от криється в самому формулюванні. Вони не отримують голоси. Таке враження, що нам потрібні голоси. Голоси потрібні киянам. Кияни не отримують голоси, кияни не отримують правильних рішень і необхідних, і, і вчасних рішень через те, що е, деякі фракції Дуже бажаючі районні ради таким чином приносять в жертву, ну, фактично добробут киян. От що. І е, ми, між іншим, з переговорного процесу і не виходимо. Ми тільки те і робимо сьогодні, що говоримо з фракціями, говоримо. І я не знаю, хто насправді Самопомочі і іншим фракціям підкидає оцю міфологію, що ми себе досі вважаємо більшістю, але у нас з математикою все гаразд. Ми прекрасно розуміємо, що ми не більшість, ми можемо так само сьогодні сказати, що ми є меншість в Київраді.
Ну як? У вас більшість, бо у вас є міський голова, який один підпис ставить, а щоб подолати його вето, як ви кажете, треба вісімдесят голосів.
Можемо сказати. І що? І що? Але, але п'ятдесят два, але п'ятдесят два це не більшість із ста двадцяти.
Один проти вісімдесяти.
Ми це прекрасно розуміємо, прекрасно усвідомлюємо. Але от те, що чотири інші фракції намагаються на цьому спекулювати, що, мовляв, ага, ви не є більшість, то тепер, от поки ви не будете танцювати повністю під на, по наших нотах, то ви, Київрада, не ви, а Київрада не працюватиме. От в чому, я вважаю, є великою мірою політична незрілість.
А за яким бюджетом, пані Тетяно, живе Київ сьогодні зараз?
Це я можу сказати по бюджету.
Значить, я хочу сказати, що бюджет Києва затверджено і перевиконана, програма соціально-економічного розвитку затверджена, всі програми, всі питання, які стояли на пленарних засіданнях, вплоть до сьогоднішнього дня, вони всі вирішені, залишилися з минулої сесії, там земельне питання. Ну, може, Д П Т, земельне питання, в когось там дуже земля горить перед, під ногами. Але ж, дивіться, більшості немає, так? Тобто вплив на сьогоднішній день у Кличка нема підтримки п'ятдесят відсотків в місті Києві. Тому він би мав би поділитися повноваженнями, взяти, мабуть, собі якусь підтримку від киян. А це і е, в сесійній залі, це може бути на якихось посадах запропонуй взяти відповідальність.
Маєте на увазі заступника міського голови, так, наприклад, да?
Ніхто не пропонує. Да кого завгодно, секретаря, заступника,
Там Батьківщині, або Самопомочі, або Єдності, або
Тобто ви
напрямок.
Свободі.
А ще
розумієте, основне це поділилися владою, тоді ми будемо голосувати.
да вас не,
Ну, це
От, от.
да вас ніхто не просить, ніхто не просить.
головний принцип української політики.
Працюйте, ви вже, допра...
Так дайте працювати, ми ж про...
ви вже допрацювалися до анахронізму.
До чого?
Дивіться, до киян не звертаються, підтримка киян відсутня, делегувати повноваження не бажають.
Ви ж самі сказали, бюджет перевиконується.
Працюйте, ви можете? Працюйте, хто вам заважає?
Так працюємо.
Але ж...
Ви ж самі кажете, бюджет перевиконується, програми затверджені, будь ласка.
Але ж нас не чують. Мер Києва за весь період, включаючи після Революції Гідності, один раз запросив голів фракцій у власний кабінет. Пленарне засідання теж прийде на початок, далі його немає. Тому треба включатися безпосередньо Віталію Володимировичу в роботу.
Пане Вадиме, чи ви нас чуєте? Я так зрозумів, взагалі, якщо така ситуація, що голови фракції лише один раз Кличка бачили після Революції Гідності в його кабінеті, так, зустрічалися, то виходить так, що нам як райради не потрібні, так можна і Київську міську раду ліквідувати загалом, залишити К М Д А, один мер, вибори, заступники, ну і далі управління там і працюємо.
сто відсотків.
Так чи ні?
Чи йти на перевибори?
Вам слово.
То, що пересічні кияні...
Я думаю, що це логіка хіба що централізації влади, а не децентралізації, про яку заявляє на всіх рівнях солідарність. Тому що саме так і відбувається, що фактично К М Д А намагається перебрати всі повноваження на себе і забуває про те, що громада взагалі-то вибрала Київраду і К М Д А повинна дослухатися, тому що фактично вона є виконкомом. Дуже часто, особливо коли ми розглядали різноманітні програми, зокрема і програму освіти, науки, департамент приносить і навіть не розуміє, що він взагалі-то мав би спочатку запитати депутатів їхні пропозиції, а він приходить до факту і заявляє: будь ласка, оцей цю програму візьміть і затвердіть. На жаль, в Київ, ну, в К М Д А втратили загалом принцип, що спочатку є виборна влада, це депутати, вони розглядають про, а вони їх виконують. І от те саме відбувається у нас і на рівні мера, і те саме тому ми не виконуємо зараз закон і не маємо райрад.
Дякую. Я поясніть мені ще ситуацію. От для чого потрібне було це рішення Київського міського голови, так, про скасування цих е, виборів, так я розумію, пані Тетяно?
Ні, там нема такого рішення.
А, да, це накладено вето, от останній абзац, можете
Це,
Якщо є, да, користуючись своїм правом, закріпленим в четвертій статті там, закону України, значить, е, про звернення депутатів, е, по суті, я просто не можу знайти.
прочитати, користуючись.
Для чого це було рішення Кличка, якщо зупиняє дії е, рішення міської ради?
Зупиняє дію рішення Київради.
Да. Якщо є суд, рішення судді цього Огурцова і на звернення оцього наждака громадської організації, там ще є депутати, між іншим, здається, і Євген Рибчинський, і Сергій Рудик там теж зверталися про скасування цих виборів. Для чого це ще додаткове рішення міського голови, на вашу думку, було?
А, ну, я думаю, нарешті команда мера скинула маску і показала, зрозумівши, що вони не мають уже більшості, тому що шістдесят чотири голоси було затверджене звернення до Ц В К. А насправді закон дозволяє, міськрада звертається до Ц В К призначити вибори, і рішення наждака ніяким чином на це не впливає. Ну, точніше, суд.
Тобто я правильно зрозумів, що більшості немає тоді, а для подолання цього рішення треба вісімдесят, а не там шістдесят один. І, то, і тому чиста арифметика, пане Андрію.
ну, по-перше,
А, а пан Андрій?
з приводу, з приводу масок, насправді ніхто не ховався. Це можна запросто по інтернету відстежити. Всі заяви і фракції «Солідарність», і фракції, і, і, і міського голови, вони слово в слово збігаються із тою позицією, яку ми висловили сьогодні. Тому казати, що там хтось раптом вискочив із кущів і показав своє справжнє обличчя чи якусь іншу частину тіла, це не, не зовсім правильно. І е, саме головне, в чому я з паном Васильчуком можу погодитися? В тому, що ця ситуація насправді грає на руку тому, кого е, ну, владі призначені, а не обрані. Те, що Київрада зараз заблокована, воно грає на руку якраз К М Д А. Тобто, подивіться, мер працює, працює, К М Д А працює, працює, райадміністрації працює, працює. Київрада тільки не працює. Не працює чому? Тому що, е, знову ж таки, частина фракції її заблокувала. І вони чомусь думають, що цим блокуванням вони якимось чином статус Київради підвищать. Да ні, шановні, ви якраз зараз нищите оте місцеве самоврядування, до відновлення якого ви закликаєте.
Дякую. Під... Прошу, коротко.
Київрада працює, всі постійні комісії працюють, Київрада проголосувала всі загальні питання, і в тому числі податкову культуру і такі
Не проголосувала податкову культуру. Не проголосувала.
лежить.
Давайте точно.
Ну, ви, ви не поставили її, якщо ви перенес, якщо ви перенесли, ну, то ж
Поставили. Поставили, ваша фракція не підтримала.
це минулий раз, а зараз знову стоїть.
Зрозуміло, комісії працюють, пані Тетяно.
Тому все працює. Не, не треба е, щось таке казати.
Підбиваємо підсумки, значить. У нас вибори на е, семи округах по всій країні, там і Волинь, і Луганськ, і Херсон, і Полтава, і Дніпропетровськ, і Івано-Франківськ відбуваються сімнадцятого липня. Чи можливий варіант, коли сімнадцятого липня відбудуться вибори е, до районних рад міста Києва? Якщо ні, то коли вони можуть відбуватися? Починаємо, Василь, Vadym Vasylchuk, перепрошую.
А, ну, я би хотів сказати пану Андрію, щоб він не перекладав з хворої голови на здорову. Він постійно показує, що працює не Київрада, не працюють саме фракції. Та, друзі, якби ми не працювали, ми б не ухвалили стільки рішень. Але коли є рішення, яке ми ухвалюємо, а його ветують, то, звичайно, воно викликає протест. Так само, коли побили депутатів, і а, К М Д А, і мер, і провладна фракція ховає голову, не знає, куди зникнути, щоб лише не дати відповідь, хто пропустив людей до Київради. Ну це ж нонсенс. Але тепер про те, що ви спитали про вибори. шістдесят днів, якщо я не помиляюсь, з рішення, прийняття рішення. Тобто нам насправді сімнадцятого липня ми не зможемо провести вибори до районних рад.
Дякую, пане Андрію. Ну, от, між іншим, про цих людей кажуть, там тітушки були, а тут кажуть клічкушки. Ну, може, воно не дуже красиво, але вже такий термін теж з'явився от у Фейсбук.
Ну, давайте згадаємо, в який день це було. Це коли була, от те, що зараз показано на екрані, приміщення Київської міської ради, в, повністю оточене е, проте, протестуючими за алкомафи людьми, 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 які хотіли продавати алкоголь і протестували проти рішення Київради, які захопили перший поверх. В тому безладі зрозуміти, хто кого привів і так далі, було абсолютно незрозуміло.
Про вибори?
Е, ну, вибори по закону неможливо, тому що шістдесят чи сімдесят, по-моєму, днів е, після.
Коли тепер можуть бути?
Якщо, знову ж таки, вето, як називають його наші колеги, буде подолане вісімдесятьма голосами, рішення набуде чинності, то плюс ще додайте сімдесят днів, тоді можуть бути вибори.
Якщо ні, то виборів не буде. Дякую, взагалі.
А, можливо, але ж повинна бути добра воля міського голови. В разі, якщо навіть наклав вето, треба, щоб блок Петра Порошенка, фракція, яку очолює пан Андрій, дала достатню кількість голосів, хоча б двадцять, і тоді звернення до Ц В К, і Ц В К буде призначати вибори.
Дякую. Андрій Странніков.
Але для цього треба сесію провести, а сесію ви блокуєте.
Андрій Странніков, Тетяна Меліхова, керівники фракції Б В П «Солідарність» та В О «Батьківщина» були в нас в студії.
Проведемо.